Споконвічне питання, не одне покоління людей дискутує про першопричину всього існуючого на Землі. Ми живемо на унікальній планеті Земля і оточені райськими умовами для життя людини. В світі все взаємопов'язано, гармонійно та підпорядковується законам Всесвіту. Відповіді на ці запитання дасть нам один із основоположних законів науки та всього Всесвіту – закон причини та наслідку. Він говорить про те, що причина завжди більше наслідку. Цей закон, як і всі закони, працює незалежно від того, знаємо ми про нього чи ні. Він буде працювати в будь-якому випадку, за нас або проти нас, і не може бути по-іншому. Так що ж на початку було, звідки взявся Всесвіт? За законом причини та наслідку, те, що створило Всесвіт, має бути більшим і могутнішим за нього. Звернемося до священного писання. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. На перших сторінках Біблії сказано, що Бог створив небо і землю, і все, що на ній. Бог створив світ Словом. У цьому ми бачимо, як спрацьовує закон причини та наслідку. Причина всього живого на землі – це Бог. Як наслідок ми бачимо світ. Причина завжди набагато більше наслідку. Подивимось на час. Сьогодні так популярно жити в моменті, немає минулого, немає майбутнього. Ми тільки тут і зараз отримуємо задоволення від життя, фокусуємось тільки на тому, що відбувається зараз, і більше для нас нічого не хвилює. Це нам допомагає позбутися всіх тривог і сумів, але вже сьогодні лікарі кажуть, що часто під приводом «я в моменті» люди просто хочуть уникнути реальності, зняти з себе будь-яку відповідальність. Лікарі кажуть, така позиція приводить до інфантилізму, небажання розвиватися та змінюватися. Навіть коли, будучи старою людиною, як дитина тупаєш ногами і вередуєш. І це проблема нашого суспільства. Якщо причина – це життя в моменті, тоді і слідство – діагноз. Давайте подивимось далі закон причини та наслідку. Каже, що причина часу набагато більше, вона має бути вічною, і це Бог. Простір Всесвіту так неосяжний, що взагалі неможливо порахувати, де він закінчується, але він має кінець. Простір – це лише наслідок, але створити його міг тільки безмежний і вічний Творець. Він над часом та над простором. Сьогодні генетика відкрила, що будь-яка форма життя, рослинне або тваринне, також і ми, люди, це все складні закодовані системи. В основі нас лежить інформація, але інформація не могла з'явитися сама собою. Інтелект, який стоїть за нею, це і є причина, всемогутній Бог. Причина більше наслідку завжди. Якщо цим законом нехтувати, то він буде працювати проти нас. Ви запитаєте, але яким чином весь цей простір, Всесвіт і час стосуються мене та мого життя?
Біблія формулює закон причини та наслідку так. Життя людини таке, якими є наші думки. А те, що нас оточує, робота, наша сім'я, наші діти – це все наслідок. Ніхто не винен тому, що відбувається в нашому житті. Ми самі творимо свою долю, а люди та події набувають лише того забарвлення, яке ми їм надаємо.